Виконуємо номер 97 із завдань для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Склади числовий вираз і знайди його значення. Завдання перше. Від добутку чисел 3,3 і 1,3 відніми їхню різницю. І завдання друге. До частки чисел 8,2 і 0,6 додай їхню суму. Приступаємо до виконання. Складемо числовий вираз у першому завданні. Від добутку чисел 3,3 і 1,3 відніми їх різницю. 3,3 відняти 1,3. Виконуємо завдання ланцюжком. Одночергово множимо 3,3 на 1,3 і виконуємо віднімання в дужках. Подамо 3,3 і 1,3 у вигляді неправильних дробів. 3 множимо на 4 – 12, плюс 3 – 15. Маємо 15 четвертих помножити. 1 множимо на 5 – 5, додати 3 – 8, на 8 п'ятих. Зведемо дроби в дужках до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 20, додаткові множники будуть 5 і 4. Маємо 3,15 відняти 1,12. Скорочуємо 8 і 4 на 4, 8 ділимо на 4 буде 2, 4 ділимо на 4 буде 1. 15 і 5 скорочуємо на 5, 5 ділимо на 5 буде 1, 15 ділимо на 5 буде 3. Отже, маємо в чисельнику 6, в знаменнику 1, 6 відняти. Виконуємо віднімання в дужках. 3 відняти 1 буде 2, 15 двадцятих відняти 12 двадцятих, маємо 3 двадцятих. 6 подамо як 5,20 і віднімемо 2,3. Отримаємо 3,17. Завдання друге. Складемо числовий вираз. До частки чисел 8,2 і 0,6 додай їхню суму. 8,2 додати 0,6. У нас і десятковий дріб, і звичайний. В знаменнику звичайного дробу число 5, тому подамо 8,2 у вигляді десяткового дробу. Будемо мати 8,4.
8,4 додати 0,6. Переносимо кому в діленому і в дільнику на один знак, це 84 поділити на 6. І виконуємо додавання. 8,4 додати 0,6, це буде 9 цілих. 84 поділити на 6, будемо мати 14, да додати 9, маємо 23. Ми склали числовий вираз і знайшли його значення. Номер 97 із завдань для повторення розділу 1 виконано.